Здорово, хочу вам сейчас рассказать про, про контори, да, фінансові, щоб ви були з ними акуратні. В першу очередь я вам посоветую, що робити. Любі лізинги і любі кредити в першу очередь рішать в самих банках. Іти з банка в банк, з отдела в отдел і питатися договарюватися. В першу очередь вам що вам треба? Впевненість в собі, да, тобто вам треба самим собі вірити в то, що у вас вийде, і що ви з усім справитесь, да, і убедить в цьому е, чоловічка в банку. Це перша задача, що ще від вас касається. Якщо ви ще не впевнені, і як будете мишка йти там пере- перелякана, да, то тоді, в принципі, тоді і смысла йти немає. Но є смысл, тому що ви підете в перший відділ, трошечки опозоритесь, покраснієте, вийдете, підете в другий, в третій, в четвертий, і з кожним відділом, з кожним розговором ви будете все більше і більше себе уверенно чувствовать. Так що в будь-якому случае е, вовка бояться в ліс не ходити, вкус аромат. Так що йдемо і займаємося. І ні в коїм случаї, ну як в коїм случаї, но це треба вже через провірених людей. Якщо у вас вже десь якийсь знайомий є, либо яке-то бюро фінансове у вашому городі, либо де-либо, да, де є дійсно живий офіс з нормальною історією, з нормальними живими людьми, а не якась там шарашкина контора, да, десь там через інтернет ви когось знайшли, либо ще що-нибудь. І то із живими людьми теж треба бути максимально акуратними, тому що вас захочуть е, поиметь везде, де тільки це можна зробити. І саме, наверное, главное, це ні в коем случае не работать з нашим братом. Я вам советую, так як ви в Польщі делаете дела, работать тільки з поляками. Поляки і все, потому що наші, як показує практика, це теж в основному е, редиски рідкісні. Да? Ну, коротше, я работаю тільки з поляками. Я не кажу, що геть всі наші. Наші є толкові, але їх треба ще пошукати. Но в основному, що касається, да, там всяких е, е, ужондов, да, там всяких, не знаю, кредитів, лізингів, це все все діло, работайте максимально з поляками. Це хіба що якщо наш чоловік, да, чітко сидить в тому либо ином банку, він там чисто нормальний е, сотрудник, всі діла, то так ще можна попробувати. Но я не знаю, я чогось е, з нашим братом особо работать не хочу і работаю і делаю дела максимально з поляками. Кроме сервісів, конечно, що касається сервісів, кстати, може, хтось з пациків, да, хто десь працює на якомусь грузовому сервісі, либо хтось вміє грузовий сервіс, либо когось знає, да, е, нормальних наших механіків грузових сервісів. От пишіться, дайте про себе знати. Е, мені надо ви.
А в мене є багато людей, які займаються, і, і я буду вашим клієнтом, і будуть пацани, я просто всіх переведу, кого я знаю, до вас, тому що треба хороші толкові механіки, які не будуть е- крутити нам колокольчики, да, а будуть делать все по делу. Э, вы поняли. Так что, если что, вдруг кто в курсе дела, либо ты есть таким толковым механиком, особенно желательно в наших районах, да, Любузское воеводство, плюс-минус там ближче до границы, то буде вообще красота. Ну, либо Гожув, там Познань, не знаю, Вроцлав, Зелена Гура, десь сюди ці ближчі райони. Так вот, е, ось я зараз столкнувся, бо я хочу рефінансувати свої зобов'язання, да, кредит, що в мене є, і кредит оборотний. Е, я хочу взяти більший кредит, перекрити це все діло, взяти на длінший термін, да, щоб платити менші, е, менші рати мій в місяць. Да. І ще з цим займаюся. В принципі, у мене є, да, мій дорадця, з яким толкового я знайшов. Е, Це в другому банку, я відкрив в їхньому банку рахунок, там несколько клієнтів туди підключив, делаю маленьку історію. Но е, до мене зараз віддзвонилась контора, з якою я там ще общався, наверное, в начале года, тому що коли в мене були дуже крепкі фінансові трудності, і мене всі морозили, я вже до всіх подряд обращався. І по ходу до них теж я обращався, тому що дуже багато вони про мене знають, отдзвонились, я такий думаю, ну окей, давай попробуємо. Но в конечном итоге, короче, сразу мене в діалогі ця чувіха напрягати вже починала. Ну я, в принципі, провірив мейла, сайт, все провірив, все нормально, отзывы. Не перший год на ринку, вроде бы все чики-пуки, но е, там в процесі розговору, да, мене трошечки її вопросы почали напрягати, но думаю, ну окей, нічого страшного в них немає. І коли вона мені прислала договор, е, це, по-перше, був якийсь плік, який, да, не відкривався вообще, ну, ні через одну програмку. Перед цим я його через антивірус пропускав, понятно, щоб ніяка хуйня не залетіла. Вроде бы все було чисто. Я їй пишу, типа, що документ не відкривається. Вона мені скидає P D F просто в такому ужасному качестві. Там, типа, печать стоїть крайового реєстру длугов. І просто там все таке розмите. Я, ну, це до такого лоха просто рідкісного. Я такий подивився, я б со старту такий би документ не підписав. Но думаю, окей, я ще почитаю, що там написано. І це договор між мною і ними, що якщо вдруг е, в них получится нарішати мені е, кредит, да, финансирование, то я должен їм заплатити тринадцять з половиною процентів від стоимости, що я получу. То есть, грубо говоря, мені треба там півмільйона злотих, да, шістдесят п'ять тисяч злотих я должен буду цим долбойобам отдать. Я такий прочитав, думаю, ти що, йобнулась чи що? Короче, я поки місці почав морозить, вона мені присилає ще раз, напоминаю, я їй пишу: е, не, Раднулькін, короче, я, я должен зрезигнувати з цієї пропозиції, з цієї оферти, не.
І поки мені нічого не відписує. Но в основному, кстати, е, такі розводняки, вони потім ще починають злитися. Да? Я ще думаю, буде понеділок, вона мені ще дзвониться, наверно, буде недовольна, і там, звісно, вже вона мене взбісить, а я коли в бешенстві дуже жорсткий і немилий чоловічок, то, короче, буде вона послана на... <clears throat> Ладно, багато матюків уже і так. Буде вона послана. Ну, або в неї сработає інстинкт самосохранення, і вона просто проігнорить мене, та і все. Так що якось так. Е, мій совет, дядьки, будьте максимально акуратними, бюра, консультанти, дорадці, тільки десь через знайомих, десь провірені, настоящі живі люди, ніяких телефонних движух. Но в першу очередь банки. Ідемо по банкам, ідемо позоримося, красніємо, неприятно буде. Дуже неприятно буде. Я вам розказував, коли я ходив, да, перед відкриттям фірми, е, щоб вибрати собі банк, е, лізингодавцю вибрати собі. Да. Я походив по банкам, мене всі нахрен посилали, було капець неприятно, щоки красні, стидно. Но я навчився з ними розговаривати. І тепер я з ними розговарюю по-другому. Я до них вже заходжу, грубо говоря, з вертушки двері відкриваю, і я їм сижу, диктую свої условия. Да, буває, що вони мені об'ясняють, що слушай, Радулькін, но ми хочемо тобі дати денег, хочемо тобі допомогти, но в даний момент твоя кредитна історія желає там, да, э, желає бути лучшему, треба її трошечки поправити, і все, типа, да. Но ми вже з ними розговорюємо наравне, і я знаю, і вони знають, і ви поняли. Я знаю, що мені треба зробити, щоб поправити свою історію, і я знаю, що як тільки я її поправлю, я можу спокійно йти і спокійно брати те, що я хочу. І на своїх условиях, і без комісії, і на хорошій процентовочці, і все, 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 все. Це все, звісно, я получив во время опыта, що я ходив по цим банкам, задовбував всіх з красними щеками, стидно було, ну а що зробиш? Треба получати о, опыт. А де його получить? В практиці. А практика як? Правильно, йти і позориться. А щоб іти і позориться, і менше всього позориться. Польський язик, роднулькини. Учимо польський язик. Я десь там відосик виложив, кстати, щось він так начав дуже бистренько набрав там щось до сотки просмотрів, і все, і тормознулося. Ви це, серйозно, а ну-ка бігенько по той відосик і подивіться. Нічого страшного е, в екзамені з польського немає, вам це піде на пользу і вкус, аромат. Коротше, такий легесенький відосик, не ведіться ні на кого, провіряйте. А саме лучше ідіть в офіціали, по банкам, по банкам, по банкам. Кстати, е, В процесі розговору у мене теж були нормальні банкові дорадці. Е, Вони мені, типу, так тихенько, бо цього їм не можна робити, але вони бачили, що я толковий чувачок. Е, і мені давали контакти дорадців. Каже: "Слушай, типа, ну я тобі нічого не сделаю, но вот тобі контактик. Е, я з цим чоловічком колись работал, він зараз уже работає там в отдельній компанії, е, фінансовий дорадца, і обратись до нього, він тобі поможе". І до таких людей треба теж, якщо ви без опыта, шукайте таких дорадців, но не васильків, именно нормальних дорадців, да, настоящі контори, які заінтересовані вам дати, е, щоб ви отримали фінансування. І щоб їх провірити, ви просто обратіть внимание, що вони хочуть. Якщо вас розводять на великі комісії, сразу їх шліть нахрен. Максимум що? Ну це два-три відсотки, да, від стоимости, це ще можна заплатити їм, да, е, від кредита. Но свыше п'яти відсотків це точно шляпа. А вообще, ви коли будете на опыте, ви коли будете на вкусі, ароматі, то вам будуть давати кредити без комісії. Тільки процентовка банка, да, і все. Е, Потому що сам дорадця сам получає від банка нормальну е, процентовочку за те, що цей дорадця поміг е, да, банку получить нормального е, платежеспособного клієнта. Но в першу очередь вас будуть всегда даже банки і їхні дорадці розводять на комісії, тому що це їхня процентовка, тим більше бабок вони получать. І це нормально, два-три відсотки окей. Е, Для неопыта, для старта, хотя бы что-нибудь получить денежку. Потом вы получите опыт, потом вы рефинансируетесь, либо возьмете новий кредит, либо вже на історії будете, ви потім це поймете. В опыте ви поймете. О, опыт. Все. Такий легенький видосик обо всем и ни о чем, вкус, аромат. Там я, кстати, вже, блин, обрабатываю по експедиції буде, да, відосик з жіночкою по експедиції. Не знаю, чи він вже буде виложений, чи не буде виложений, теж можна його потім подивитися, либо перед цим подивитися. Ну, коротше, він буде. Все, вкус, аромат, до наступних відосиків.
Let's get down, let's get down to business. Give you one more night, one more night to get this. We've had a million, million nights just like this. So let's get down, let's get down to business.